Відмовився відповідати на запитання, а це футболіст української збірної. Відмовився відповідати на запитання українською мовою. Вони хочуть, щоб у нас після прийняття цього закону Колесніченка-Ківалова у нас буде не лише така українська футбольна збірна. Вони хочуть, щоб такою була і Рада, і Кабмін, і телебачення, і освіта, щоб там можна було не розуміти українську. І ми, щоб залишилися українці в гетто в своїй же державі. Але ми цього не допустимо. І сюди прийшли люди, які будуть боротися проти цього. Зараз я хочу запросити людину, яка очолює телевізійний канал, цілий канал з одного боку. Але вони не є опозиційними, вони це підкреслюють. Вони просто є чесним каналом. Вони намагаються давати слово і тим, і тим, і лівим, і правим. Але за це у них відбирають частоти. За це у них хочуть відбирати супутникове телебачення. Це Микола Княжицький, директор каналу TVI.
Дякую, Олесь. Я дякую всім, хто сюди прийшов. Знаєте, зараз ми ж не за мову просто тут стоїмо, ми стоїмо насправді за Україну. Тому що ті люди, які стоять там, вони теж говорять між собою українською. Я прийшов з того боку. Це люди, які приїхали сюди, тому що їм заплатили по 100 гривень, тому що їх погрожували відрахувати з університетів чи з інститутів. Це люди, які так само потерпають від цієї влади, як і всі ми, хто прийшов сюди. Але вони ще не зрозуміли, що беручи ці 100 гривень, завтра вони сюди прийдуть за 50, за 30, а потім під нагайками. Тому що ми тут стоїмо за нашу свободу. Ті люди, які думають, що вони є українською владою, зробили дуже чіткий розрахунок. Вони думають, що вони зараз прийдуть до влади, розкрадуть майно, а на ці гроші куплять всіх нас. Вони вже купили їх, хоча ці люди ще цього не розуміють. Вони відчувають це своєю кишенею, своїм зеленим життям. Але тих людей, які стоять тут, ніхто не купить, правда?
Я думаю, що ми тут, ще раз хочу сказати, стоїмо не лише за мову, за мову в першу чергу, але не лише за мову. Ми тут стоїмо за майбутнє наших дітей, за те, щоб Україна була нормальною європейською країною, за те, щоб ніхто не міг нас купити. Ми сьогодні з вами тут починаємо дуже велику справу, тому що всі ми сюди прийшли, тому що ми любимо один одного і любимо цю країну. Я вам хочу подякувати і сказати, що насправді в душі ми звідси, з цієї країни, не підемо. А ті, хто тут сидять там, завдяки нам підуть і назавжди. Дякую ще раз.
Це був Микола Княжицький.